Наталія Іванівна та Віктор Борисович вирішили відпочити в оксамитовий сезон у Туреччині. Кажуть, мріють відволіктися від звуків сирен та абстрагуватися від тривожної інформації.
Обирали, щоб не так і жарко було, тому що вже
И немножко меньше народа, щоб там було.
І щоб менший контингент людей був. Неодмінно на море, бо чоловік хотів тільки на море.
Вже 4 роки не були.
Ірина Власенко – директорка турагенції. У цій сфері вона 20 років. Розповідає, перші півтора року Великої війни були складними для туризму. Подорожі поставили на паузу, завдання були інші.
Буквально наступного дня, як війна почалася, у нас було дуже багато праці. Це люди, які не змогли повернутися додому, ті, що відпочивали, і ті, які повинні були виїхати. Багато людей виїжджало за кордон, і вони не розуміли, як це виїжджати, правила, як адаптуватися там. Нам телефонували, консультувалися, ми дуже багато допомагали. Потім став час, коли ми волонтерили теж, і дуже багато було потрібно речей, які переселенцям, да, дітям. І наші клієнти допомагали нам відтіля, присилали одяг, і він був у нас в офісі, приходили, отримували цей одяг всі, кому потрібно. Таким чином ми десь 4-5 місяців відпрацювали, і потім ми вже вийшли працювати далі в офлайні.
Восени 2022-го, згадує Ірина, з'явились перші замовлення на подорожі.
Це були такі маленькі, коротесенькі автобусні тури. Ну, це для людей була перезагрузка. 23-й рік, десь влітку вже почали люди активно відпочивати. І це вже почалися автобусні тури в Туреччину, Болгарію, літаками в Єгипет, Європу дуже полюбили <laughs> наші люди. Є ще такі напрямки, як Емірати. У нас дуже багато круїзів зараз, це номер один по відпочинку, бо круїзи були довгий час в стопі, ковід, війна. Ми робимо логістику для людей, для того, щоб вони могли спокійно отут зайти до нас і вже виходять, і вони знають, як вони їдуть, де вони ночують, де в них екскурсії.
З вітчизняним туризмом дещо інша ситуація, стверджують туроператори.
Одеса дуже була популярна. Ну, кажу ж, самі люди бронюються через платформи, напряму телефонують. Люди зараз тут і вони хочуть самостійно телефонувати в готель, домовлятися, як готель, якщо не змогли поїхати, вони можуть там перенести. Дуже мало в нас запитів по Україні.
Основна маса – це за кордон.
У топі серед бюджетних поїздок Болгарія, екскурсійні тури Європою і Єгипет. Лакшері напрямки – це Мальдіви, Емірати та екзотичні острови.
Бюджетні – це автобусні тури, так? Вони стартують у нас десь по ціні 300-350 євро на людину. Можна, це з автобусом, це з проживанням, з екскурсійною програмою. Якщо ми кажемо luxury, ціна може бути і 3-5 тисяч євро за сутки. Емірати, це Мальдіви, тобто це Сардінія може бути, тобто готелі, де luxury є по всьому світу. Так? І цінник їхній різниця, як 500 євро в сутки, так і 5 тисяч євро в сутки. Тобто градація дуже велика.
Бюджетний чи ні, самостійний або через послуги турагентів, але відпочинок зараз потрібен кожному, переконані представники туристичного бізнесу.
Туризм – це не тільки подорожі, це і перезагрузка на сьогодення, да? Це емоції, які ми отримуємо для того, щоб повертатися в Україну, тут працювати і підіймати нашу країну.
Вікторія Добровольська, Олександр Домашов. Цей день.